Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, хлопчики та дівчатка! Сьогодні будемо читати слово з Біблії про створення світу. Але перед тим ми помолимося до Святого Духа, щоб Він відкривав нам це слово. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Читаємо з книги Буття, перший, другий розділ Творіння. Адам та Єва гуляють по саду. Вони знають, що все прекрасне навколо них створене Богом. Він створив землю. Спочатку скрізь була темрява. Тому Бог сказав: нехай буде світло. Це було першого дня. Наступного дня Бог створив небо. Третього дня Бог відділив сушу від моря, виростив рослини. Тоді земля стала гарною та барвистою. Четвертого дня Бог створив сонце, місяць і зірки. Та на землі стало красиво не тільки вдень, але й уночі, в сяйві зірок. Однак на землі було ще дуже тихо. Потім Бог п'ятого дня створив усіх морських тварин і багато різних птахів. І повітря наповнилось щебетанням і співом. Нарешті шостого дня Бог створив усіх тварин, від слоника до білки. А після цього він створив Адама та Єву. Вони повинні були панувати над його чудовим творінням. Коли Бог сьомого дня відпочивав, то все було так, як він хотів, дуже добре. Адам і Єва чують, що хтось іде. Це Бог. Вони радісно йдуть йому назустріч. Як добре, що великий Творець із ними. В кінці я зараз задам запитання. Якщо будуть бажаючі, в коментарях можуть відписувати свої відповіді. І так, перше запитання. Хто створив небо і землю?
Друге запитання. Які світила Бог помістив на небі? І третє запитання. Яких звірів створив Бог? Назви деякі з них. Щиро дякую всім за увагу і помолимося на закінчення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. До наступної зустрічі!